Шановне товариство, а зараз з великою честю запрошуємо до слова лідерів української опозиції Олега Тягнибока, Арсенія Яценюка та Віталія Кличка.
Слава Україні! Я хочу звернутися до кожного з вас. Знаєте що? Кожен з вас, хто сьогодні прийшов, він переступив бар'єр.
Алло, да, да.
Бар'єр страху, що ми не можемо, що нас лякають, що нам це небезпечно і ми не будемо боятись.
Що, що, що ти там? Чуєш, ми біля цього, ми, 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 ми на вагончику, на вагончику, бачиш, люди стоять.
Ми не будемо чекати. І зараз ми прийшли, ще раз хочу нагадати кожному з вас.
Кажу, ми на вагончику, на вагончику.
У нас мирна акція, ми прийшли, щоб нас почули.
Це сама вища точка на вагончику.
Якщо нас не чують з Майдану, ми будемо робити все, щоб нас зараз тут почули. Тому що українці, більшість українців, майже всі, крім купки людей, кажуть, Україна рухається не в тому напрямку. Корупція, несправедливість, не, небачення законів і недотримання законів, які повинні бути, виконуватись.
Алло, да, Вер. Да.
Сьогодні нас всіх привела сюди, на Межигір'я.
Ага.
Ми впевнені в тому, що ми прийшли не за гроші. Ми прийшли, ніхто нас не просив. Ми прийшли, тому що ми хочемо жити в сучасній країні, де кожен з нас є, має перспективи на майбутнє, де кожен має роботу, нормальну заробітну платню, нормальні стандарти життя.
А сейчас говорит, сейчас говорит Кличко.
Ми розуміємо, що сьогодні ми нічого не зможемо добитись без того, без зміни влади.
Тут Ново, Новопетрівся, Новопетрівся. Тут перегородили уже Беркуту, автобус.
І на сьогоднішній день ми розуміємо, що якщо парламент може щось проголосувати, але у нас впевненості немає, і уряд піде в відставку, зміниться уряд, зміниться обличчя, але система залишається та ж сама.
Новопетрівся. Ну, то есть, да, потому что, потому что нас не пускают, нас туда не пустили, перегородили, не пускают.
Ми впевнені, що нам потрібно змінити систему.
И вот мы стоим тут в Новопетрівцях, да.
І починати потрібно з виборів президента дострокових, так?
Кличко.
І ми впевнені, що ці вибори повинні відбутись. Ми будемо вимагати.
Так, ми вже тут.
Вимагати того, щоб правила були в країні. А сьогоднішній день правил нема. На сьогоднішній день нема перспектив і нема майбутнього. І тому кожен з вас сьогодні прийшов сюди. Кожен з вас показав своє я, свою громадську позицію. І ще раз хочу подякувати кожному з вас, тому що ви боретесь за своє майбутнє. І ми переможемо. Чому?
Чуваків
Тому що ми боремось за правду. І перемога буде за нами. Тому що без боротьби перемоги не буде. Слава Україні!